Четверта інтелектуальна битва «Благодійний брейн-ринг BrainAtom двадцять двадцять п'ять» відбувся на Хмельницькій АЕС. За перемогу змагалося дев'ять команд. Учасниками продемонстровано блискучі знання, блискавичну реакцію, ерудованість з різних областей науки, техніки, природничих дисциплін.
Це дозволяє бути впевненим в тому, що на нашій станції е, працюють люди, які е, завжди готові е, дізнаватися щось нове, е, рухатися до якихось нових знань. Ну і ці знання будуть допомагати їм не тільки в побутовому житті, ну і в професійному так само.
Вісім команд було сформовано з працівників різних підрозділів Хмельницької АЕС. Незмінним учасником брейн-рингу на енергопідприємстві виступила команда «Атом» Нетішинської гімназії «Гармонія». Позитивним досвідом цьогорічних ігор стало, що капітанами двох команд навчально-тренувального центру та служби інформаційних технологій були керівники підрозділів Василь Слуханський та Денис Клюшніков. Розум, помножений на неабиякий запал, зіграність та жагу до перемоги, демонструвала кожна із команд. Калейдоскопом за ігровими столами змінювалися учасники інтелектуальних ігор. Фортуна того дня не була на їх боці, і з дистанції раніше зійшли команди електричного цеху, загону відомчої воєнізованої охорони, енергоремонтного підрозділу та управління капітального будівництва. До останнього у групі лідерів залишалася команда цеху теплової автоматики та вимірювань, яка перед півфіналом покинула гру. А у півфіналі команда служби інформаційних технологій поступилася педагогам «Атому» з рахунком п'ять чотири.
Атмосфера дуже гарна, команда зібралася в перший раз в такому складі. Ми дуже задоволені результатом. Незважаючи на поразки, ми гідно грали півфінальну і фінальну гру, програли обидві матчі з рахунком п'ять чотири. Ми хотіли третє місце, але трішечки не вистачило.
Свою гру протягом брейн-рингу знайшла в переважній більшості жіноча команда хімічного цеху, яка і вийшла у фінал. Лідери гри команда ен те це, команда «Штурм», хімічний цех та команда «Атом» змагалися у фіналі за призові місця. В результаті інтелектуальних баталій перше місце виборола команда навчально-тренувального центру, на другому команда «Штурм», хімічний цех, третє у команди «Атом», гімназія «Гармонія». Поєднання досвіду з амбіційністю та талантом молодих у формуванні команди – це шлях до успіху, посилається на Валерія Лобановського Василь Слуханський, капітан команди переможниці та начальник ен те це. Переконаний, це певний досвід і зближення з колективом, коли працюєш за столом не як з підлеглими, а як з однодумцями.
Відчував, що за одним столом зі мною перше — це команда, друге, що це ерудити. Тобто, абсолютно, я думаю, що в моїх підпорядкованих теж ніякого відчуття, що там начальник, так, я був капітаном команди. І старався виконувати функції, ну, наскільки це можна якнайкраще. Тому що це теж, я зрозумів, що це теж велика відповідальність, і тут теж треба залишатися капітаном до кінця.
Хмельницька АЕС постійно працює над вдосконаленням проведення заходу. З кожним роком покращується організація, якою займається молодь ХАЕС, цікавішими стають і питання. Адміністрація підприємства враховує слушні пропозиції учасників та вболівальників.
Прямо по ходу е, проведення заходу е, змінили розташування кнопок для того, щоб люди могли бачити зразу і відлік часу, і е, оперативно реагувати на час, який залишається до закінчення терміну тридцятисекундного. Ну, а також е, технічними засобами синхронізувати можливість фіксації, е, е, к- коли е, відбувається фальстарт, щоб це не віддавати на відкуп людини.
Віталій П'ятковський подякував молодіжній організації підприємства за вдале проведення брейн-рингу, а учасникам за позитивні емоції.
В майбутньому порадив би проводити ці заходи частіше. Можна, наприклад, проводити ці заходи з керівниками, щоб були керівники команди керівників вищої ланки. Ось сьогодні показала гра, що це цікаво, це зближує колектив, він робиться більш згуртованіший.
BrainAtom двадцять двадцять п'ять на ХАЕС зібрав на потреби Збройних сил України понад дванадцять тисяч гривень. Атомники вчергове підтримали наших воїнів та продемонстрували, що єднання та командний дух приводять до перемоги.